Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події, які відбудуться несподівано. Давайте послухаємо нашу чашечку і дізнаємось, про що вона поспішає вас попередити. Що вона хоче вам сьогодні розповісти, які неочікувані події на вас чекають. Отже, почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. І чашечка попереджає вас про дві неочікувані зустрічі. Тут неочікуваність підготувала до вас дві зустрічі. Я б назвала їх доленосними. Ви зараз зрозумієте, чому. По-перше, якась задача залишилась у вас невирішеною. І якось давно ви намагаєтесь підібрати до неї ключики, намагаєтесь знайти способи, нічого не виходить. Багато витратили сил, багато витратили енергії і просто залишили її такою, якою вона є. Скажімо так, до гарних часів. Відклали її на потім. Так от, ця зустріч з людиною, діалог, звісно, який буде відбуватися, ця людина поділиться з вами якимись знаннями, можливо, своїм досвідом, цінним, ключовим для вас, що і стане якраз таки можливістю вирішити цю задачу і поставити нарешті крапочку. Можливо, людина має такий досвід або якусь силу, або владу, що допоможе вам вирішити це питання. А інша зустріч з людиною і діалог з цією людиною допоможе вам відкрити очі на ті перспективи, мимо яких ви зараз проходите, не помічаючи їх. Ви не бачите цих можливостей. Вони є, вони поряд, але ви їх не бачите. І це благоприємно буде впливати на ваше майбутнє в сфері вашої діяльності, тому що, скориставшись цими перспективами, ви зможете укріпити свої позиції. Ось такі ось дві неочікуваності відбудуться в сфері вашої діяльності. А що стосується дому і сім'ї, то я хочу сказати, що тут якоюсь такою подвійною силою ситуація з минулого нагадає про себе. І це конфліктна ситуація, вона буде стосуватися родинного зв'язку, щось буде пов'язано з родичами, така неприємна ситуація і дуже схожа на спробу на вас надавити ще раз.
От щось не давало людям спокою. Вже й час пройшов, вже й забулася ця історія, залишилася в минулому, ви не згадуєте про неї і не думаєте. Вже поставили крапочку, і в ваших спогадах немає цієї ситуації, вона вас взагалі не хвилює, вона вже далеко в минулому і забута. А тут знову подвійною силою просто буде вибивати вас із колії. Будуть відкладені ваші справи, буде витрачатися багато вашої енергії. Коли ви не знаєте, як поступати в цій ситуації, от як начебто забута історія, поставлені крапки, чого саме зараз, з новою силою нагадають про себе. Тут конфлікт, тут спроба надавити на вас і підігнути під себе. Це буде неочікувано для вас, різко. Знаєте, як наче такий маневр неочікуваністю вас вибити з колії і заставити вас зробити так, як вони захотять. Але ви тут стоїте, руки в боки, і вони вас не можуть пробити. Їм це не вдається. Ви зробили висновки, ви зробили свої плани на майбутнє, ви знаєте, що ви хочете від життя, від свого майбутнього, ви ставите свої цілі, ви живете своїм життям. Ви хазяїн свого положення, в якому ви знаходитесь. І тут вриваються люди в ваш простір, створюють вам хаос, намагаються вам а, зашкодити, хочуть, щоб ви танцювали під їхню дудку. Тут великий буде супротив, ви будете не дуже задоволені і будете випирати цих людей з вашого простору. Звісно, це все буде в емоційному плані, на підвищеному рівні, це буде створювати дисбаланс, і ви будете розчаровані, але ви покажете свою міць і силу. З вашої сторони буде дуже великий супротив, і для них це буде неочікуваністю. Розумієте? Ви покажете свою силу, ви не дасте людям зруйнувати те, що ви збудували, а тим паче заставити вас зробити щось те, що ви не хочете. От вони просто так вирішили. Щось вони прям так хочуть на вас надавити, але їм цього, слава Богу, не вдасться. Вони мучились, і їм не давала ця ситуація спокою.
Надумають про себе нагадати, і вам доведеться з ними трішечки повоювати, давайте так скажемо. І тим не менш, ви не здаєте свої позиції до останнього. Да, витратите час, витратите свою енергію, зміните свої плани, але тим не менш перемога буде за вами, і ви докажете і покажете їм свою силу і міць. І це буде кінцем. Все. Ця ситуація закінчиться раз і назавжди. Більше, побачивши вашу силу і міць, люди не захочуть з вами більше ніколи зв'язуватися. Гнати будете їх в шию. Так, давайте подивимося, що у вас в перспективах. І знаєте, повернуся все ж таки, думки йдуть. Тут щось будинку стосується. Можливо, вам щось досталося більше, чим їм, можливо, щось їх не влаштовує, щось пов'язано з житлом, щось з нерухомістю, з якимись квадратними метрами, з якоюсь стабільністю. Те, що для вас сьогодні вже стабільність, і це ваше по праву і по всім людським законам, по всім вселенським законам. Це все ваше. І вони захочуть щось увірвати, таким неочікуваним проявленням, створити цей хаос, цей страх, щоб ви піддалися. Але не тут то було. Це буде для них шоком, ви від них відштовхуєтесь і викидуєте їх зі свого простору. Так, що стосується ваших перспектив, давайте тут подивимось, що тут буде для вас неочікуваністю, і бачите, тут зустріч у вас неочікувана. І тут, скоріш за все, не зустріч неочікувана, а, скоріш за все, розмова, яку ви не очікували почути від цієї людини. І ця людина змальована тут чоловіком, чоловіча фігура. Я не можу сказати, що для вас це буде щось неприємне, але це для вас буде точно неочікуваним, трішечки буде здивовувати. І ваша думка або ваше рішення буде таке, знаєте, під сумнівом по відношенню до цього чоловіка. От така зустріч повинна відбутися. Якось будете переглядати обставини між вами, відносини між вами. Це буде точно стосуватися близьких вам людей. Можливо, це буде спілкування з братом, або сином, або з татом, а можливо, з вашою другою половинкою.
Так, щось, якісь такі питання будете вирішувати, будете переглядати положення справ між вами, якісь такі питання на майбутнє будете вирішувати. Я ще раз кажу, я не можу сказати, що це прям щось таке неприємне, але воно буде заставляти вас переглядати ваші наміри на майбутнє, плани на майбутнє, які ви собі прописали і були впевнені в тому направленні, в якому ви двигалися. От таке буде щось неочікуване, і це виходить у вас в перспективі, тому ви тут прийдете однозначно до правильного рішення. Проаналізуєте все, знайдете відповідь, знайдете вихід з цього положення. А що стосується перспектив в сфері вашої діяльності, то я хочу сказати, що тут буде пов'язано з дорогами. І у вас тут були зустрічі неочікувані, якщо пам'ятаєте на початку, і ці дороги, вони допоможуть вам. Кожна дорога, яка буде відбуватися неочікувано, буде дозволяти вам щось змінити. От зробили дорогу, отримали якусь потрібну інформацію, і справи у вас змінилися. Ви от одна і друга, дві дороги. І одна дорога прям чітко вам показує два дуже добрих, класних результати. Такі сюрпризи будуть для вас. І ще що хочу вам сьогодні сказати. Ці дороги, оці дві неочікуваних дороги, вони будуть для вас як здійснення. Ви будете на них дивитися як на здійснення. З цими дорогами будуть пов'язані здійснення. На відмінно, на добре, і ви будете задоволені цими дорогами. І ви потім скажете, настільки вони були для вас перспективні. От саме це буде стосуватися ваших справ, проєктів, планів на майбутнє, в когось бізнес, в когось кар'єрний зріст. Ще раз кажу, в кожного це по вашій ситуації дивіться. Але в кожного тут своя ситуація буде. Давайте і продовжимо тоді робочі моменти, продивимося одразу, раз ми вже почали. Так, що я хочу сказати?
Дивіться, до якогось ви аналізу будете підходити, до якогось визначення, будете проводити лінію і щось з новими силами, з новими ідеями в голові, з новим настроєм, з новим поглядом. По-новому будете дивитися на обставини, і от ця енергія, в якій ви будете знаходитися, в якій ви побачите щось по-новому, добавить вам ще більше енергії, добавить вам впевненості в собі, добавить вам впевненості в завтрашньому дні, дасть вам можливість ризикнути, тому що людина впевнена і вона може ризикнути. І ваш ризик, він буде обдуманий, не просто там з бухти-барахти. Є на що розраховувати, є якісь ресурси, якими ви можете ризикнути, маєте на це право. Щось буде якийсь такий оправданий ризик, і це вам пронесе дуже хороші результати. Ви їх не одразу побачите. Коли ви ризикнули, а потім чекаєте і дочекаєтесь. Просто на все свій час. Для того, щоб результат був в ваших руках, потрібно трішечки почекати. Але інтуїтивно, внутрішньо ви відчуваєте, що все буде добре, що потрібно бути спокійними і все налагодиться, і результат прийде прямо вам у руки. Ви будете це відчувати, ви правильно все робите, ви на правильному шляху. От таке рішення ви будете приймати. Ризиковане, але правильне. Зробите цей крок. Щось проаналізуєте, не просто ж так. Це все буде обдумано. І, правда, будуть дуже класні результати у вас. Що стосується людей, які тут є, тут є фігури змальовані, тут і лисички є, і криски є, але, знаєте, ви якось так сміливо проходите мимо цих людей. Так, кожен намагається щось зробити, в нього якісь свої наміри, скористатися, зробити вам шкоду, якось обвести вас навколо пальця, але ви на це не реагуєте взагалі. В тих масках, яких вони сьогодні знаходяться, в таке відчуття, що ви їх бачите всіх скрізь ці маски. Ви настільки добре з ними знайомі, що обвести вас навколо пальця їм не вдасться. Вони не зможуть вам створити якісь руйнування, якісь втрати.
Тут відчувається якась така ваша сміливість, таке відчуття, що у вас просто імунітет до цих неприємних людей. Ви настільки добре їх знаєте, що у вас просто є імунітет до таких людей і вам не страшно. Нехай думають, що хочуть, нехай роблять, що хочуть, ви будете о, триматися своїх позицій, своїх планів і просто йти вперед. Нехай це будуть гострі кути, нехай ви будете проходити мимо цих людей, але ви вийдете і будете йти по направленню до сонечка. Вони вам точно не завадять, ви їх не боїтеся. Ви все одно дійдете до своїх цілей, до своїх мрій і до своїх бажань. Просто не будете реагувати. Звісно, тут є люди, які будуть вас підтримувати і протягувати вам руку допомоги, і бути на вашій стороні. Звісно, таке є. Світ же не без добрих людей, правильно? Але є і негативні персонажі. І негативних колючок набагато більше, чим позитивних. Але ви все одно впевнені в своїх цілях і впевнені в тому, що ви все пройдете успішно. І перемога буде за вами. Ви все одно дійдете до прекрасних результатів і вийдете на сонечко. Стосовно чоловіка. Якась така пропозиція, щось зачепити, і хоче він на вас почепити якусь відповідальність. Дивіться, будьте обережні в цьому сенсі, тому що тут наче е, говориться, як наче на благо вам, а у підсумку це буде зовсім навпаки. Як наче ви переклали, е, як наче не ви, як наче він переклав свої повноваження на ваші плечі. Все буде на ваших плечах. Він розуміє, що ви з усім цим справитеся, він розуміє, що ви це все потягнете, але він буде бити. Бити не тільки морально, а й в енергетичному плані. Таке відчуття, що людина займається якимись магічними втручаннями, і всі люди, які йому стоять на шляху, він робить їм шкоду. Тому будьте обережні і не підпускайте до себе цього чоловіка. Так.
Дивіться, є дві жінки, які працюють, вони щось, якусь ідею придумали, а ідею негативного характеру хочуть вам щось зашкодити, а третю жінку вони направляють до вас для того, щоб дізнатися від вас якусь цінну інформацію. Вони користуються цією людиною тільки для того, щоб скористатися, щоб вона дізналась для них інформацію про вас. І ця людина, вона така якась дурненька, її знайшли, і, можливо, вона на відстані з цими людьми знаходиться, так як і з вами, але ці люди, вони також її обманули і таким чином хочуть вплинути на хід подій в вашому житті. І це буде стосуватися не тільки ваших відносин, а і ваших справ на роботі. Ви докопаєтеся до істини, ви це все дізнаєтеся, не просто так кава сьогодні це показує. У вас на душі, звісно, зараз неспокійно, але цим жінкам через цю жінку буде така, знаєте, обраточка. Ви відправите їм відповідь, ви їх будете наказувати за їх відношення, по відно... ну, як вони відносяться до вас. Ви їх за це будете наказувати. Так. Також буде повідомлення найближчі дні, і воно ніяк-ніяк до вас не надходило. Щось було цінна якась інформація для вас, але чомусь не надходила, щось її затримувало, і зараз ви будете отримувати найближчими днями це повідомлення чи лист, щось буде стосуватися якоїсь звістки, і ви її нарешті дочекаєтеся. Це буде стосуватися вашого особистого життя, щось, щось буде змінюватися. І кава, на жаль, не показує, але сподіваюся, що на краще. І сьогодні такою була кава. Я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.